Милістю Господа і благістю Його Він ще не повернувся, і ця ніч минула й день, і ми, залишаючись на землі, в Його волі, знову зібрані, щоб проникнути і проникати в Його Слово. Господь доручив нам і чітко окреслив сферу нашого перебування і ціль наших діянь і занять. Перебудьте в Слові моєму. Він доручає нам перебути в Слові Його. Ніщо інше не може змінити нас. Ніщо інше не може здійснити Його цілі задум. Перебудьте в Слові, в Слові Христа, не в проповідях богослів'я, не в проповідях яких-небудь служителів, пасторів чи проповідників, великих чи малих. Всі проповіді треба дивитися, чи вони взагалі мають хоч щось в основі слова. Бо нерідко вони відділені від Слова Христа, як небо від землі. Але, говорячи цю фантазію, чи, вибачте, марево перед цим пророком чи проповідником відкрита Біблія, але вона для нього така ж відкрита, як і закрита. Він там нічого не вичитає і нічого тим більше не передасть. Нам же ж Господь дав в наші серця повеління, і ми блаженні, бо Він говорить: в Слові моєму перебудьте, Слово моє, і ми перебуваємо в Слові. І я призиваю кожного перестати слухати проповіді порожні, дуті, а кожен раз, коли щось читається ким-небудь, перевірити, чи сказав він хоч щось із того місця, звідки взяв цю фразу, на основі якого розганяв весь цей туман. Треба бути уважним, щоб перевірити Слово. Ми же ж в Слові, благістю і милістю Господа. І розглядаємо 16 розділ, один уривок із благословенного слова Євангелії Матвія. В 16 розділі описана ситуація, де Христос спілкується з учнями.
Вперше задавши їм запитання, за кого ви мене маєте? Відповідь Петра: ти Христос, ти помазаник, ти Божий Син, ти прийшов від Бога, і ми знаємо це. Відповідь Христа: блаженний ти. В цій відповіді. Блаженний не тому, що ти додумався до цього, або поспостерігав, проаналізував і прийшов до таких висновків. Ти отримав це не звідси. Мій Отець Небесний тобі вказав або відкрив це. І далі він говорить: і я також кажу тобі, на основі того, що Отець зробив по відношенню до тебе, і будучи блаженним, я хочу відкрити тобі своє серце, так говорить Господь, і поділитися тим, що збираюсь робити. Кажу тобі, я будую церкву, а ти камінь для цього будівництва. Тільки той, хто отримав відкриття від Отця щодо Христа і почув говоріння Сина щодо цілі його приходу церкви, той являється каменем і матеріалом для будування. З цього будується церква. І Господь утверджує, що ворота пекла, які будуть діяти супроти цього будівництва, різними способами, різними методами, вони церкву не подолають, не повалять, не перешкодять їй іти до цілі. Це будівництво завершиться. Я минулого разу трішки сказав і повинен повторити. Церква не збудована. Минуло 2000 років. Церква не збудована. Слово Христа про будівництво не завершене. Господь сказав: я побудую. Будівництво недовершене і незавершене. І в наші дні ми бачимо ще більший опір цьому будівництву. Але ми знаємо, і якщо ми маємо відкриття, Господь сконцентрований тільки на частині, не на всій церкві. Тепер Він готує переможців. Виклики останнього часу пройдуть і витримають тільки переможці. Всі решта будуть повалені, обдурені і уведені.
Але Господь говорить, що це станеться, і пекло буде покладене у підніжок. Що би не робив лукавий, і як би він не старався і не супротивлявся цілі Господа, церква буде побудована, пекло її не здолає. А невдовзі пекло буде подолане і буде усунене або зметене в повному об'ємі, і церква, і Христос розчистять плацдарм для царювання на цій землі. І, здається, в цьому місці можна було би сказати: Амінь, алілуя, слава Господу! І Господь повинен був би завершити думку. Але велич особистості глибина не пізнана, за що велика, безмежна, вічна слава йому, він продовжує говорити з Петром і каже: я дам тобі ключі. Він починає в подальшому говорити з Петром про ключі і дає йому обіцянку, що він отримає ключі від Царства Небес. Як вам така постановка питання і продовження діалогу? Тільки що Господь утвердив його каменем і матеріалом для будівництва, на якому Господь побудує. Але після цього він говорить: а тепер слухай ще, я дам ключі тобі від Царства Небес. І далі говорить ще дещо. Давайте зупинимося тут. Кому дані ключі від Царства Небес? Я тільки уявляю, що якщо я скажу, що Петру, як зашиплять змії, які не зможуть повірити і признати, в який спосіб Петро міг би бути тим ключником, який впускає в Царство Небес або зачиняє і не впускає. Хіба він міг би що-небудь подібне отримати? І деякі уявляють картину. Сидить Петро на небі, він вже помер, правда, давно, біля брами, біля фіртки, вірніше так, 80 на 2, кругом така огорожа, 3 з колючим дротом, 3 метри вверх, щоб ніхто ніде не переліз. І сидить він біля цієї хвірточки при цій огорожі, і йде хтось, і він ключами відкриває цю задвіжечку, дивиться, пропускати чи не пропускати, запускає, кого запускає, кого направляє іншим шляхом, на іншу стежку, там інші сидять, приймають в інше місце. Як вам така байка? Можливо, ви дійсно, як сказати, посміхнетеся і подумаєте, невже в таку байку, невже в такий абсурд можна вірити? Повірте мені, таких людей ми знайдемо, які готові повірити в цю байку, в цю казку, в цей абсурд. Бо вони не знають, як трактувати це місце, яке Господь говорить. І я дам тобі ключі від Царства Небес. Адже це слова Христа. Якщо Господь говорить, що Він дасть їх Петру, то повірте мені, Він це зробив. Отже, в Царство Небес впускає Петро, великий чоловік. Знаєте, забігаючи вперед, скажу дещо відносно його біографії. Тільки що в діалозі з Христом Господь говорить йому: «Я дам тобі ключі». Кому ще він що-небудь подібне коли-небудь сказав? І кому ще що-небудь подібне пообіцяв? Який статус, яке положення, яка висота отримати ключі від Царства Небес? Але буквально невдовзі він отримує ще дещо. Слова Христа: «Відійди від мене, сатано». А тепер спробуйте з'єднати це в одне. Як таке може бути? Але про це пізніше. Давайте все ж таки розглянемо першу його долю – ключі від Царства Небес. Він дійсно отримав їх, і він ними скористався. І дослідники, або ті, хто отримали відкриття від Отця, знають, що Петро мав два ключі, і він двічі скористався цими ключами, щоб відкрити доступ.
Доступ в царство, доступ в церкву. Перший раз він розімкнув цей доступ в день П'ятидесятниці юдеям, і ми знаємо, що вийшла 3000, а потім ще кілька тисяч. І другий раз він розімкнув ці двері в домі Корнилія, язичника. Це два ключі, які він отримав від Господа, і, скориставшись цими двома ключами, відкрив доступ юдеям в тіло Христове, в Царство Небес, в церкву, і язичникам, які також увійшли. От що значить ключі, які він отримав. Це точно не ключі, з якими він сидить на небі, біля тих воріт і пропускає кого у царство, кого до пекла. Відкриття, яке він отримав від Христа в день П'ятидесятниці, проголосивши свою проповідь, і через відкриття цього розуміння увійшли юдеї. Потім Господь з великим боєм цього великого апостола ледь довів до дома Корнилія, бо він жорстко впирався і протистояв, і ніяк не міг збагнути, чого йому туди йти. І тим не менше, в кінцевому результаті і ангел уже прийшов і говорив з ним, і різними способами він все ж таки туди добрався. Цей ключник великий, пробачте. І добравшись туди, там в домі Корнилія, відкрив шлях або розуміння язичникам. І там увірували, і там відкрилося шлях для язичників. Після чого багато-багато язичників за всю історію також увійшли в сферу Царства Небес, в сферу Божого будування, в сферу церкви, в сферу Нового Єрусалиму. Про це можна було би говорити більше, але час швидко біжить. Дочитаємо до кінця цей вірш. І те, що ти зв'яжеш на землі, буде вже зв'язано на небі. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде вже розв'язано на небі. Отже, дві речі. Перша річ стосується відкриття і входу. Друга річ стосується зв'язування або розв'язування після входу.
Дві речі, яку доручає йому Христос. Перша – відкрий двері, щоб люди увійшли. А коли вони увійдуть, куди? В сферу царства. Що є сферою царства? Це сфера управління і сфера влади. Ось тут необхідне управління і необхідно дещо зв'язувати, а дещо розв'язувати. І те, що ти будеш зв'язувати, на небі зв'язано, а те, що розв'язувати, на небі розв'язано. Велике доручення дароване йому. Іншим словом, в Євангелії Івана, в 20 розділі, Господь дублює: кому простите гріхи, простяться, кому затримаєте, затримаються. Це сфера царства, це сфера влади, це сфера управління. Отже, Господь дає йому два доручення. Ось тобі ключі, щоб відкрити доступ, і ось тобі влада, щоб тих, кого я приведу через відкриті двері благовістя, ти привів в норму. Тобто зв'язував, розв'язував і все, що буде необхідно, щоб це звершувалося для мого будівництва і для цілі збудування церкви. Якщо коротко, церква будується двома шляхами. Перше – відкриттям безбожникам славу Христа і розімкнення для них свідомості цієї слави. І друга – тим, кому Отець відкриває свідомість і являє Сина, після цього Син вказує, що вони увійшли в сферу Царства Небес. Царство з владою цього царствування, з владою Христа, і опинившись в сфері влади, їм необхідно діяти належно, згідно законів цього царства. І тут необхідно зв'язувати і розв'язувати. Є речі, які потрібно зв'язати в Царстві Божому, і є речі, які необхідно розв'язати в Царстві Божому. І це сфера влади, сфера управління. Ось яке доручення на завершення дає Христос цьому блаженному. З однієї сторони він ключник, а з іншої сторони він розпорядитель, який зв'язує і розв'язує. Така влада була дана.
Ну і давайте завершимо ще одним віршом, щоб закрити цей уривок. Тоді він повелів учням, щоб вони нікому не говорили, що він Христос. Дивне повеління. Адже всі так звані віруючі сьогодні лише те й роблять, щоб всім розповісти про Христа. Христос не міг не бути незацікавленим, щоб всі знали, що Він Христос. Але ми читаємо, Він каже, нікому про це не розповідайте. Чому, Господи? Ти ж для цього прийшов. Є дві причини. Перша причина – не на часі. Це не той час, щоб розповідати про мене. Це перше. І друге. Ви не можете розповідати про мене тим, кому я вам не доручаю. Так як таємниця Царства Небес, якою є Христос і Церква, не для всіх. Ви будете її розповідати в свій час, але не на часі, тому що я ще не прославлений, і повеління благовістя тим, хто увійде в Царство Небес і прийде, ще не звершене. Тому трішки треба почекати, коли я буду прославлений, а потім ви будете розповідати і нести їм відкриття щодо мене, але тим, кому я доручу. Це не для всіх. Слава нашому Господу! Слава йому за те, що він завершив цей діалог додатковими славними дорученнями, повелінням і закріпив це все в своїй владі, наказавши бути уважними і обережними з тим, що він отримав. І нам необхідно бути уважними і обережними з тим, що нам дано. Бо ми маємо таємницю. Ми маємо таємницю Бога, якою є Христос. Ми маємо таємницю Христа, якою є церква. Тримайте таємницю віри, не розповсюджуйте їх нікому, окрім тих, кому доручає Син. Це не для всіх. Слава нашому Господу! Нехай кожен із нас буде уважний, пильний і стежить за тим, щоб доручення Христа в повній мірі було виконане. А тим, хто отримав доручення, як і Петро, щоб найперше мати ключ розуміння і користуватися ним, а також мати владу зв'язувати і розв'язувати, бути пильними, щоб бути вірними в цьому служінні. Слава нашому Господу за Його небесне влаштування Царства Небес. Йому, йому і тільки йому слава, і його ціль нехай здійсниться в імені Ісуса Христа. Амінь.